Сьогодні у нас буде подорож по закинутих хатах Поділля. Перша знахідка є. Ось така кам'яна поїлка для домашніх тварин. Не знаю, як кому, але я такі речі обожнюю і по можливості забираю з собою, але дану річ зрушити з місця я не можу, оскільки вона увійшла глибоко в землю. Но річ бомбезна, колись по можливості заберу. Ось сарай напіврозвалений, костилі. Ну, сюди ми навідаємося пізніше, а зараз йдемо до самого цікавого, тобто в хату. Так, йдемо. Знаходимось ми недалеко біля Бакоти, біля Дністра. В цьому домі я ще не був ніколи. Дуже багато якихось листівок, зошитів, школа. Мені сказали сусіди, що ця хата може продаватися. Я такими речами цікавлюся, тому вирішив сюди навідатися, подивитися на сам стан хати. Ну, стан такий плачевний. Ну і заодно подивитися, можливо, є якісь старовинні речі по привичці. Так, тут у нас еротика. Такий шкіряний гаманець радянський. Риба рублена в томатному соусі. Так. Строк придатності в неї закінчився у 2007 році. Дивіться, як цікаво. Інтерфлот, місто Севастополь, Крим, Україна. Ось такі справи. 2007 року дана консерва. Я думаю, вона ще добренька. Так. Жили тут якісь літні люди, бо багато ліків. Костилі я вам показував. Так, це якийсь жупан червоний такий. Мабуть, був колись крутий такий жупан. Банки, склянки.
Що би вам цікаве таке показати? Ось годинник. Годинники покажу. Ну, тут корпус його. А ні, це корпус годинника кишенькового. Це ремінець годинника. Це що? Це сіль. Давали тваринам сіль таку. О, тут якийсь годинниковий майстер жив, мабуть. Дуже багато розкидано різних речей. Ось ще годинники. Ще від запчастини. Це сільничка. Це, мабуть, сільничка така радянська. Супер. Така вона важка. Грубе скло таке, голубе бірюзове. Дуже, дуже класна річ. Листи, листи. А, їх тут пачка листів. Нові. Це нові радянські конверти. Ого! А тут ще є пачка. Як пачка? Тут 4 штучки. Можливо, тут якийсь поштальйон жив. Не знаю, кому хлопці, хто знаю, що є серед моїх глядачів. Шерлок Холмс такий. У нього хороший канал, він збирає марки, філателію. Можливо, його зацікавлять такі конверти радянські, можу подарувати. Оскільки тема не моя, ну, підтримати колег треба. Ось тут вони розкидані. Так, 96-й рік, це які вісті? Подільські вісті. Угу. Подільські вісті. Знаю, що є любителі емальованої посуди, збирають. Це іграшки радянські, також знаю, що збирають, але це, мабуть, речі не колекційні. Ось таке барахло.
Алюмінієві кришки. Ну, можу сказати, що тут менше мисливців за металом, ніж у нас. Книги вже нікому не потрібні. Так, йдемо в іншу кімнату. Хоча тут ще можна переглядати детально, але... Так, а це що? О! А це привітальні листівки радянські. Здається, такі речі також хтось збирає. Ну, я в цьому не петраю. Пасха, Новий рік, привітання. Так. Це якась фотографія. От. Я не знаю, була така мода колись фотографувати похорони і померлих родичів. Я не знаю, що це значить. Краски такі колись були радянські, пам'ятаю, у мене такі були також. Дуже багато фотографій з похорону. Я не знаю, навіщо такі фотографії було робити, ну, мабуть. Ось це взагалі, дивіться, маленька дитинка. Маленька дитинка, а фотографія досить стара. Дитяча смертність колись була значно в рази більшою. Так, на жаль, відбувалися такі речі колись. Тут взагалі ціла кімната барахла. Павутиння. Видно, що ніхто не заходив сюди тривалий час. Так, ось це цікава фотографія.
53, 54. Випускники. Дуже гарна фотографія. В рамочці збережена 10 Б класу Грушківецької середньої школи села Грушка. Біля Бакоти, біля Старої Ушиці є село Грушка. Ось це випускники. Завжди звертав увагу, що колись в школярів і в молоді взагалі такі обличчя були більш мужні. Вони виглядають набагато старше свого віку. Люди були такі більш дорослі, як по поведінці, стикалися з великою кількістю труднощів, мабуть, загартовувало життя і обличчя. Ось така чудова рамочка, фотографія. Шкода, якщо пропаде. Пропонували мені цей будинок купити. Ну, я дивлюся, що тут роботи не початий край. Не знаю. Дуже багато потрібно вложувати, щоб зробити з цього дому конфетку. От знову. Знову померлий чоловік. Це молодіж. Дивіться, який бокал з позолоченим вінцем. Оце я такого не бачив стаканчика ще. Він наче такий, як всі, але він значно ширший. І явно він старіший. От такі знаю. От такі знаю. Такі знаю. Подивіться, який цей ширший. Отакий стакан бахнутий горіваги 60-градусного самогону, і це скидає зразу з ніг. Класний. Класний стаканчик. Це що таке? Вау. Чашка з котиками. Я такої ще не бачив. Для холодних напітків.
До 60 градусів, ціна 50 копійок. Класно, з кицями. Пластик такий добротний, радянський. Так, що у нас тут ще є, як завжди, по старих хатах ікони. Люди були набожні колись. Не те, що зараз. Ось такі квіти. І бачу якийсь хрест. Хай собі тут все стоїть, я просто подивитися. Нічого не забираю. Можливо, візьму ті конверти, якщо комусь потрібно буде, так? Все залишаю. Бачу, тут є ще якась фотографія. Така мадмуазель, нічого, нічого. Прикольно, прикольно. Так, ну, у нас залишається ще жирне місце, це горище. Зараз я туди попробую вилізти. Так, друзі, виліз я на горище і я офігів.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Тут скільки всього, скільки всяких електроприладів, радіо різні. Я в шоці. Я офігів. В нас таких горищ немає. В нас мисливці за металоломом все зачищають. І знайти таке горище це нереально. Тут є як макулатура, різні листівки, привітальні листи, одяг старий, я впевнений, є тут і якісь вишиванки. Бачу запчастини від телевізорів. Треба буде глянути на наявність КМ-ок. Можливо, КМ-ки є тут. Ось ще запчастини від телевізорів. Касети Наговіцин. Шансончик був такий. Саме головне звідси не впасти. І я постараюсь показати вам так по верхах, що тут. Ось там ще телевізор. Хочу показати, що тут ще є. Це що таке? Зараз відкрию.
Не знаю, така коробочка радянська, ну цікава. Телевізор. Глянути буде по конденсаторах. Так, що це таке? Так, ось тепер видно. Не знаю. Напишіть, підкажіть, варто дивитися чи залишати як є. Дивіться, що це таке? Хто знає, що це таке? Якась старовинна вимірювальний прилад старовинний. Без варіантів. Ага, клас! Зрозумів. Це така переноска. Вход, виход, ТВ. Тут якийсь кабель, десь це така переноска. Ну, я такого не бачу. Це радянське щось. Удлинитель. Телевізіонний. Прикольна річ. Це що, бритва, здається, чи що це таке? Да, це така старовинна бритва електро. Щоб ви розуміли масштаби. Скільки всього касет, плати різні. Тут розгрібати, розгрібати і розгрібати. Я не знаю, скільки це займе часу, але я так, хоч по верхах. Дивіться, якісь електроприбори. Ще я там побачив якусь кобуру. Не знаю, яке її призначення. Рухаюсь до неї цілеспрямовано.
Ага, це також від бритви. Ого, яке важке. Капець. Що це таке? Дуже важка штука. Фух. Краски. Ну ось ще бритва одна. Така мотори. Електромотори. Та тут цілі скарби для любителів електроніки радянської. Ось це я не знаю, що це таке виглядає дуже. Таврія пише. Виглядає як дуже стара річ і важка. Капець важка. 73-й рік. 27 рублів. Ну, я наскільки знаю, якщо тоді було дорого, то воно не просто так, а значить там є хороші метали, правильні, всередині. Бачу. Фух, блін. Ось там Дід Мороз. Кому такі потрібні? Мабуть, хтось таке збирає, я туди йти не буду. Там ненадійна підлога. Ось такі знахідки, не знаю. Все залишаю тут. Нічого не буду чіпати. Оскільки це ж не моє. Просто показую вам, які є горища. Так, ну давайте ще по-бистрому касети переглянемо. 93-й рік календарик. Нульсові. Коротше, був якийсь меломан. Меломан, бо дуже в хорошому стані і касети, і зараз молодь такого не знає.
Скільки кабеля мідного, де би у нас таке валялося, вже би давно здали на мідяшку. Мідний кабель. І залишається тут. Ось така в мене є ще знахідка, я не знаю, з чого він зроблений. Такий пресований якийсь бакеліт, пластик, не знаю. Яке призначення цього шолома, для мене загадка. Ось такі новенькі нульсові фужери, дуже гарні. Майже без одного, майже повна коробка. Ого. Не поняв. Серьги. Так, скарб в прямому ефірі. Запечатані. Ціна 4,60. Серьги Рітас. Кооператив Вікторія. Я не знаю, чи це срібло, чи біжутерія. А, ні, ось тут. Тут можна подивитися, бо я думав, що вони запечатані. Ні, ось. Ну ж бо. Так. Капець. Знайшов скарб на горищі. Ну це біжутерія. Це біжутерія. І це. Капець. Цікаво, що це. Срібло, не срібло. Не знаю. Ці взагалі нульсові.
Нольс. Дуже виглядають ефектно. 78-й рік, да, ні, 88-й год. Нормас. Було тут. А фужери тут дуже гарні. Видно, що зроблені в Радянському Союзі. Таке приємне скло. Так. І що я ще хочу показати? Просто величезна кількість привітальних листівок. Просто величезна. Я знаю, що комусь вони будуть цікаві, але вони залишаться тут. Тут їх просто дуже багато. Ось такий чердачок. Щось мені підказує, що під самим оцим мотлохом саме цікаве знаходиться, оскільки то, що колись в першу чергу викидали на горище, то так воно і шарами тут і осідало. Ну, я не буду ритися, бо трішечки поспішаю. Тому все залишаю і звалюю звідси. Ну, що хотів вам показати, ось показав таке горище. Все. Пишіть, підказуйте, що я не знав. Багато речей я не ідентифікував, оскільки у всьому не розбираюся. Ще там по одягу можна ширитися, але я це робити не буду. Впевнений, там є і вишиванки гарні, і все. Так, до нових відео. Всім пока.